Привіт-привіт всім. Нарешті нове відкриття аж цілих 51 пака. Довго цього чекав, бо виявляється, якщо не грати в гру, то паки копляться, занадто довго. Але нічого страшного, накопичились, дочекалися, ну і поїхали відкривати. Приємного перегляду. Так. Синенький перший, хорошо. Ну, точніше, не хорошо, було б приємно почати з легендарочки, але нічого страшного. Так, епік. Епік, епік, епік. Ох ти, цікава емоція. Прям навіть красива. Давайте кудись її поставимо. Що тут у нас? Звичайний пак, два білого, одне синеньке. Нічого цікавого. Трішечки краще пак, але все ще нічого цікавого. Далі, далі, далі. Тепер класичні пішли. Ладно, подивимося, що у нас далі. Хоча б легендарочку. Ну давай, от так от. Хопа. І легендарка. Ну-ну-ну-ну-ну. Та пішов я, да? З вашим апексом. Давно не відкривав паки і мені все равно нічого не падає. Ну нічого страшного, щас подивимося. Щас подивимося на цей епік. Ох ти який. Який цікавий. Зубасті масочки. Давайте заберемо. Не граю на ньому ніколи, але ну що ж ти поробите. Дають, а ми беремо. Ну нарешті. Не пройшло й 10. Не пройшло й 10 паків, як нам дають міраша, на якому я ще рідше, чим ніколи граю в якісь ігри. В порівнянні з Октейном. Але жовтенький. Блін, у мене такий вже є. На одному з аккаунті саме жовтий. Я б хотів, можливо, білий, але ну нічого. Яка разниця, що білий, що жовтий. Все одно грати не буду. Поїхали. Угу. Що тут у нас? <laughs> Сьогодні день міража. Чи що? Я щось не знаю. Чи день двох ф'юзів майже з однаковими штанами.
Чи день фіолок все-таки? Так, ну от така штука. Навіть не будемо загострювати увагу на ній. О, а це вже близенько. Ой-ой-ой, в мене вже три легендарки просто. Battle Pass з якогось івента, реколорчик симпатичний, який в мене, кстати, зараз стоїть. І ось ця. Блін, ну, класно. Колись треба поміняти, та хай крутяться три штуки по черзі. Круто, круто. Так. І. Ех, фінішер. Фінішер. Фінішер це бесполезно. Я все одно не люблю це використовувати. Мені здається, що це елемент токсичності в грі. Да, він там є корисний, він тобі щит восстанавлює, коли ти робиш фінішер. І ще зараз ввели нову фішку, що коли ти фінішиш ворога, то якщо його ресають тімейти, то він без зброї, але, здається, я таку фішку чув. Не читав, підтвердження точно 100% не маю, але вроді про це говорили. Тому ось така річ. Ладно, йдемо далі. Так, double фіольчик. Але що нічого? Що нічого не дали, що double фіольчик. Забираємо і йдемо далі.
Легендарка, легендарка, легендарка. Ну, кажу, казнь тобі не устрає, чи фінішери. Ось тобі рамочки тепер будем дають, якщо ти такий привередливий до лута. Скінчики в тебе вже є. Фінішерами ти не пользуєшся. Ну, ось тобі рамочку. Так. <laughs> Приймаємо з честю і йдемо далі. І легендарний Піскіпер, який дуже некомфортний за оцих труб, тому що такий піскіпер я вже бачив, у руках тримав. Але він некомфортніший навіть, чим прям класичні піскіпери. Не кажучи, що про ті, які pay to win, що трішки менше оцих рогів, щоб прицілюватись було комфортно. Тому ось така ще одна легендарка. Йдемо далі. Епік, епік, епік. Ось такий епік. Якщо в мене класичний, давайте поставимо. Ще один епік. І ще один у нас чармик. Намисто чи кулончик, не розумію. Чий. Не розумію прив'язки до персонажа. Ну, якесь щось рожеве, але в голові картинка з персонажем не вспливає, коли я це бачу. Ну, добре, йдемо далі.
Ще один епік. Тепер уже поза. О, ну це хоч щось цікавеньке. Але в мене якесь фіолетове, потім подивлюсь, яка там краще. Так, ну і залишилась п'ятірка. П'ятірка, ось такий прям синенький кейсик нам дали. Давайте дивитися. 5 оставшихся. Перший, перший. Чи п'ятий. Неважливо. Самий класичний. Два білого, один синій. Номер 4. Чуть краще, чим класичний. На одне синє більше. Третій. У, ну нарешті, хоч ще одненько. Емоція. Супер. Супер, супер. Забираємо і відкриваємо пак номер 2. Класичний. Самий поганий. Ну і залишився один. Одиненький пак. Давай. Ну дай хоч щось таке красиве, круте, прям, щоб я такий вау, ну це прям суперське відкриття. І справляй ситуацію. Получив, розписався. І все. Ось на тобі, каже. Три віконечка статистики. Ось такі паки. Ось таке вийшло відкриття, і аналітика з паків вже у вас на екранах. Після довгої перерви хотілося, звичайно, чогось більшого. Але маємо, що маємо. Побачимось з вами у наступних відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!